Ще раз привітик.
Привіт.
Ми сьогодні зідзвонилися, щоб запитати в тебе коротесенький такий відгук про навчання. Вже його закінчили біля 4 місяці назад, і хочеться поговорити загалом, як тобі навчання, як тобі зворотній зв'язок, інформація, підтримка і так далі. Давай познайомимось, представся, як тебе звати, скільки тобі років, де живеш зараз.
Мене звати Галина, мені 29 років поки що ще. Це я прийшла на навчання до Лілі чого? Взагалі хотілося щось нове. На сьогоднішній день я проживаю в Німеччині. Я вже 3 роки як працювала на досить важкій роботі, а хотілося щось, по-перше, своє, по-друге, полегше, ніж там, де я працювала на той час. І я вибирала, скажу чесно, між двома навчаннями. Перше було зв'язане повністю з Інстаграмом, просто з роботи в Інстаграмі. Друге було зв'язано саме з продажами. Знову ж таки, спираючись на мій досвід, що до цього пів свого життя я працювала в сфері саме продажів, я була продавцем в різних магазинах, і я вирішила все-таки пов'язати навчання, на яке я йшла, саме з продажами, і тим більше тут є можливість онлайну. Повернемося трошки назад. Я проживаю в Німеччині, але онлайн дає саме можливість працювати з будь-якої точки світу і де б мені хотілося. А хотілося мені в Україні.
Клас, і ти продаєш товар в Україні.
Так, тож тут прямо ідеально все вийшло. Я навчалася в тебе, закінчила просто бомбезне навчання. На сьогоднішній день маю свій магазин тепер. І я, знаходячись в Німеччині, проживаючи в Німеччині, спокійненько продаю товари саме в Україні, в онлайн-магазині в Інстаграмі. І не тільки в Інстаграмі, на секундочку.
Розкажи тоді трошечки точку свою А до навчання. Що робила до навчання, чим займалася? Ти сказала, працювала на тяжкій роботі. Який, можна сказати, був там дохід? І порівняти з тою роботою, що ти робила, наскільки це було складно, чи енергозатратно, чи часозатратно?
Так, працювала я в готелі, прибирала кімнати. Це досить складно, бо мінімум 8 годин знаходишся на ногах, мінімум 8 годин ти бігаєш. І, наприклад, ось в останньому готелі у нас було всього півгодини часу, де ми могли б там пообідати, посидіти і так далі. І що там, перестелити ліжка, попилососить, поприбирати, якщо людина щось хоче принести, віднести, покласти. То приходила, отак сідала і просто вже нічого не хотілося. Реально, не то, що там навчатися, а це було дійсно важко. Ще зимою там більш-менш, а літом, ще й коли ця жара, це капець просто. В готелі я заробляла, ну, якщо чистими, то це було 2253 євро, це була ось ставка по контракту, але мінусувалося десь налоги, бо тут в Німеччині досить великі налоги, мінусувалася страховка і так далі, і чистими виходило десь там 1600, 1700, дивлячись, який місяць попадав.
Мгм. І ти придбала навчання і загалом прийшла на навчання з якою метою? Чому вирішила не продовжувати рости, наприклад, на тій роботі, чи ставила якісь там нові цілі, нові планки на тій роботі, чи розвиватися там?
Судячи, в принципі, з того, що робота нелегка, <laughs> то тут вже зрозуміло, що не хочеться на такій важкій роботі працювати. Ну і плюс, знову ж таки, в Німеччині я не впевнена, що хочу лишитися, все-таки, мабуть, я хочу повернутися в Україну. І повертаючись в Україну, Я могла б працювати по своїй професії, бо за професією вчитель початкових класів, але мені чогось туди не тягне. На готелі вертатися, типу, на той досвід, який тут був, теж мені не хочеться, бо знову ж таки це досить важка робота. Ну і продавцем працювати до кінця життя на когось, таке собі. Коротше, мені, виходить, не влаштовувало максимум все, і хотілося поміняти максимум все. І ось саме в навчанні твоєму я побачила цю можливість класну для себе. І я не трошечки, от справді, чесно, не трошечки не пожаліла, що обрала саме твоє навчання тоді.
Клас, дякую тобі. Розкажи, які зміни в тебе відбулися після навчання?
У мене була крутезна поїздка. Я безмежно щаслива, що я туди поїхала з вами в Китай.
Вітаю.
Просто це для мене було...
Да, на випускний.
Так, я була в Китаї на випускному, це для мене було просто, просто вау. Це щось неймовірне, я ніколи в житті не подумала, що я можу бути там. Це само собою. По-друге, знову ж таки, повернемось до магазину. Я відкрила свій магазин. Я є в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі є наш магазин. Намагаюсь вести ще й Тредс, але він там щось, коротше, мабуть, для всіх важкий.
Мгм. Тепер, напевно, знаєш, буде саме таке найважче питання для людей, тому що нас в Інстаграмі буде дивитися багато людей. Люди, можливо, також, знаєш, багато місяців, років мріють про те, щоб звільнитися з такої нелюбимої роботи і почати працювати на себе. Наскільки це було страшно і важко? Що от було такою кінцевою точкою, що ти це зробила?
Страшно і важко завжди для кожного, от чесно, абсолютно для кожного.
Мгм. Так.
Мабуть, все-таки подіяло на мене саме випускний, бо саме на випускному, так, я побачила цих дівчат, боже, у нас такі класні дівчата там були.
В Китаї.
У нас просто сама крута команда, мабуть, в світі там була. Я побачила цих дівчат, з яких можна брати приклад. Дівчат, у яких вже є свої магазини, там в когось свій бізнес якийсь інший, хтось його тільки хоче. Як вони дивилися цими горящими очима на свою роботу, мабуть, мене це прямо вже добило до того, що я маю піти, я маю розпочати, я не маю сидіти. Мабуть, це було прям таким поштовхом класним.
Так. Я бачу, що в тебе змінилось реально все, ти навіть сама змінилась. Навіть порівняти перший день, коли ти приїхала в Китай, і останній день, коли ми прощалися, це абсолютно дві різні Галини. Просто я хочу від себе поділитися, наскільки мені було класно спостерігати, і дуже класно до сьогоднішнього дня спостерігати, того, що ми також дивимося дівчатами з командою, хто в Україні, хто був в чатах, хто був на навчанні, хто підтримав. Так же само дивимося з командою з Китаю, як все там було зі сторони випускного в Китаї. І всі абсолютно ми в захваті і просто отак от за тебе кулачки тримаємо.
Боже, <laughs> дякую.
Це дійсно класно, того що ми дивилися днів, наче було небагато, у нас було там 8 днів в Китаї, але кожен день, наскільки сильно ти прям от змінювалась, тебе щось відкривалось нове, ти прям розкривалася як людина. І зараз до сих пір дивимося на тебе, на магазин, на те, як ти проявляєшся, як ти продаєш, просто от яка ти, навіть інакше, і це прям кайф. Це просто мені хотілося від себе сказати.
Дякую, я зараз розплачусь знову.
Ти величезна, дуже-дуже сильно велика молодець, і я пишаюсь, вся команда наша також пишається, ми дивимося і просто думаємо, Давай, вперед.
Дякую, це дуже приємно чути. Ну, я зі сторони так цього не бачу. Я бачу за собою, помічаю за собою, що я роблю не так, як я робила це колись, або як я думаю, зовсім по-інакшому, як я думала б колись. Навіть проблеми, коли є проблеми, чоловік, наприклад, сидить і говорить: ой, там то-то, то-то, то-то не так. Я така сижу, ну так зато то і то є, зато ми там то і то навчили, зато дивися, то і то нам показалося. І, ну, типу, раніше я навіть так не думала.
А коли змінюється мислення, тоді змінюється, мені здається, все навкруги просто. І ком'юніті, і робота, і кількість зароблених грошей, і так далі. Клас.
Мабуть, так і є. 100% так і є.
Що ти отримала в результаті самого навчання і за допомогою чого досягла те, що маєш зараз?
Те, до чого я так ішла, це мій магазин. На сьогоднішній день він працює, на сьогоднішній день я просто отримую безмежне задоволення, ведучи цей магазин. Отримала класних, мабуть, знайомих і друзів. Щось мене там, я не знаю, чи не так, чи я на чомусь там зациклилася. Комусь дівчат написала, я вже такі, та Галя, та ти, та попробуй, та ну його. <laughs> Коротше, просто така підтримка дуже класна.
Так. Оціни від 1 реально до 10, от наскільки сильно важливе ком'юніті на навчанні. І що було би, якщо би не було ком'юніті, а ми з тобою, наприклад, окремо спілкувалися в чаті, окремо би займалися, не було б цього ком'юніті.
Від 1 до 10, то це просто мільйон.
<laughs>
Чесно. До речі, в когось була фраза, я просто не пам'ятаю, на якому з навчань, бо я до цього ще деякі проходила, що я йшла і мені там обіцяли, що один на один буду якось так з людиною. І ось до прикладу, коли команда це завжди круто. По-перше, є можливість, я не говорю рівнятись на когось, це я вже вивчила для себе на мільйон відсотків, рівняємось тільки на себе вчорашню, не на когось, ніколи так не робіть. В будь-якому випадку, наприклад, навіть ті ж дівчата, які мають свої магазини вже, я не маю рівнятись на них, але в будь-якому випадку в них вже є великий досвід, і я можу спробувати чомусь повчитись на цьому досвіду. Якби я була один на один, я б цього не бачила, на цьому б не повчилася. В кожного своє мислення. В нас така команда крутезна, і завжди є той, хто підкаже. Навіть веду я особисту сторінку, чесно, раз п'ятилітку. <laughs> На магазині стараюсь кожного дня щось, що було. А от особиста сторінка, тільки щось виставлю і починається куча коментарів.
Так.
Боже, так воно це душу гріє, що хочеться робити і робити. Коли б я не написала, яке питання не написала, мені дають відповідь. Навіть зараз. Ну ось недавно я оплачувала той Zoom, я там нічого не розбиралася, пишу дівчата, мені дають відповідь. Хоча навчання в нас вже закінчилося, і по факту ніхто мені не обов'язаний, ну, нічого там допомагати, давати і так далі. Встаю вранці від вас <laughs> з Катєю від цього відео, я просто така сижу, покажіть мені хоч одного куратора, хоч десь, де таке є. Просто ніколи і ніде. Я проходила навчання по монтажу, закінчилось навчання, Тиждень там був випускний також, тиждень буквально ще там, поки фотографії з випускного поскидали, все, видалили з усіх груп, все закрили, до побачення всім. Тут завжди всі на зв'язку, просто завжди.
Кошмар.
Ну, це круто.
Дякую тобі.
Це просто такий рівень, я не можу навіть слів підібрати, щоб розказати, <laughs> який це рівень. Він просто мільйони з 10, мільйон.
Клас, дуже-дуже сильно тобі дякую, реально, що ти це помічаєш, бачиш, цінуєш. Ми дійсно стараємось і прям кожного тижня у нас планьорки, як ми ще можемо покращити сервіс, як ми ще можемо тримати його, тому що для нас це реально важливо. Саме такі слова, вони дуже сильно ще більше мотивують працювати, заряджати, підтримувати, мотивувати, давати класні знання. Дуже тобі дякую.
Ну це круто, бо це і для нас знову ж таки приклад, ну наскільки різниця між тим навчанням і тим. І я, наприклад, для себе беру, що я можу давати і в своєму директі, в своєму магазині також бути з людьми. Я навіть людям це говорю, що ви мене можете просто запитати як подругу будь-що, і я вам завжди дам відповідь, не обов'язково купувати. І я думаю, це прям класно. От для себе я цю фішку взяла, от чесно.
Клас, клас, клас. Що для тебе було от найбільш цінне на навчанні?
Ну, мабуть, те, що найбільше вразило, це саме ось така підтримка ще в психологічному плані. Що не просто там ось ми заходимо туди, робимо то, до побачення.
Мгм.
<laughs> Знов на другий день. Туди, туди, зайшли.
Важко було в деяких моментах просто самостійно, навіть все розумієш, але важко було самостійно от внутрішньо не хватало сил.
Да, почать, ризикнуть, налаштуватися.
Да, да, да.
А ці от навіть ті созвони, що в нас були кожного тижня, боже, ну їх справді не вистачає, от чесно. Просто така тут перезагрузка йде повністю. І плакали ми там і сміялися, бо все-таки ми не 2 дні у нас ці созвони були, але ось саме в психологічному плані, ну це було щось вау.
Так.
Якби в тебе не склалося з Китаєм, ти була б психологом, це просто мільйон відсотків, <laughs> от чесно.
Можливо, можливо. Знаєш, просто це вже досвід.
Ну це дуже круто.
А досвід того, що дуже багато людей приходить, дуже багато людей довіряє. Я розумію, що який би там бізнес з Китаєм не був, всі ми в першу чергу люди. Я вже точно знаю на навчання, де в людей, на якій темі, на якому дні взагалі, на якій навіть хвилині я можу знати, де в людей може бути просідання, а де навпаки в них емоції прям, і що потрібно робити на оцих от високих емоціях, що людина може зробити, і що потрібно робити на оцих от супер таких низьких, коли людина трошечки впадає десь в такий більше мінусовий емоційний стан і так далі. Що потрібно робити і як зробити так, щоб людина не злилася, не здалася.
Це дуже круто, от чесно.
Але дякую, дякую, що ти також це бачиш. Ти знаєш, одне виділила, саме головне – це ось це, це воно.
Ну, це для мене так було, бо для кожного ж різне. В тому Китаї це все ж було в першу чергу в голові пророблено, а не просто я там встала і почала щось робити.
Що сподобалось на навчанні найменше?
Не знаю, мабуть, мало було зізвонів і мало було днів у Китаї.
Ще мало.
Мало зідзвонів кожного тижня по годин 3-5 бувало. Просто для наших глядачів зараз, хто нас буде дивитися записі,
Просто хочеться ще. Ну, я не говорю, що їх було мало. <laughs> Не треба так думати.
для наших глядачів в записі, знаєш, вони будуть дивитися і думати, типу, ще мало. Просто кожного тижня по 7 годин.
Ні, в плані кожного тижня були так.
Давайте зідзвонимося.
Да. Давайте кожен день, давайте ще й зараз.
Клас.
І, до речі, не одна, я так думаю, я спілкуюся з дівчатами, і багато хто говорить, що не вистачає саме ось цих зізвонів.
Так. До речі, хочу запитати, чи знайшла на навчанні друзів, знайомих, з ким там дружиш, спілкуєшся? Спілкуєтесь досі?
Я не скажу, що я прям спілкуюся абсолютно з усіма, але, скажімо, з багатьма. Я ж говорю, вийшла в сторіс і починається. Я там нічого такого не показую, і вже, боже, ти молодець, там вау, як круто, вау, як класно, або зроби то, або ну навіть підказую, бо зі сторони, що не завжди ж видно, ну як по-іншому все.
Клас.
Я там на щось увагу не звернула, хтось на це увагу звернув, або навпаки, я на чомусь зациклилась і починається, та що ти вообще, я там не бачила б того і не чула, поки б ти туди не тикнула пальцем.
Так.
Люди просто мають значення в нашому житті величезне.
А що би ти порадила, можливо, в тебе є які думки, змінити в навчанні? Убрати щось, додати щось, що би ти порадила би змінити, на твою думку?
Ну, все було класно. Я не знаю, що додати, чи що порадити, чи що змінити. Ну, правда, все класно.
Добре.
Підтримка крута, відповіді прям круті, допомога постійна вночі чи вдень, вона є. На цих созвонах просто з кожним говорилося. Бувало, що і по годині, бувало, що і по 15-5 хвилин, бувало по-різному. Скільки людині треба часу, стільки говорилося.
Ще хочу запитати, нас зараз буде дивитися в Інстаграмі багато людей, котрі і вже мають бізнеси або вже почали. Для тих людей легше вже зрозуміти, що їм треба це навчання, того що вони вже спробували, вони зрозуміли, що це працює, треба тепер просто все налагодити, структурувати і почати діяти, але діяти цільово, а не просто тратити свій час. Для цих людей легше. Але що ти от саме можеш порадити для людей-новачків, котрі не мають досвіду ні в Інстаграмі, ні SMM, ні TikTok, ні бізнес із Китаєм, ні з доставкою з Китаю. Ну от прям вообще ні в чому. Вони навіть в Instagram Stories не можуть правильно оформити, тому що вони, наприклад, себе не знімають, не виставляють, в них немає цієї практики. Це нормально, але люди, коли немає досвіду, вони дуже сильно бояться зробити цей перший крок і, звісно, що сумніваються в своїх власних силах, от, а вдруг в неї не вийде. Що можеш порадити для новачків?
Не боятися, це головне. Абсолютно не бійтеся. В будь-якому випадку, якщо ви кудись йдете вчитися, ви дізнаєтесь щось нове. І навіть якщо так станеться, що ви там зрозумієте, що щось кудись іде не так, по-перше, ви завжди можете спитати: мені потрібна допомога, я щось не розумію, не туди йду, не бачу, куди далі рухатись, ви завжди можете спитати. Я для себе, знову ж таки, виділила таку фразу класну: найбільше, що ми можемо зробити, найгірше для себе, це мовчати. В будь-якому випадку, Чого б це не стосувалося, там чи сім'ї, чи друзів, всього, що нас оточує, от навчання те ж саме.
Так.
От найгірше, що ми можемо зробити, це не спитати, мовчати і сидіти. Говорю відразу, не бійтеся, бо нема чому. Я побачила знову ж для себе, що на вас люди не звертають увагу абсолютно ніяку. Ви йдете по вулиці, знімаєте себе на телефон і просто зверніть на це увагу, всім все одно. Знову ж таки, хто боїться спробувати, а що ви втрачаєте? Поставте собі це питання. Чи є сенс боятися?
Якщо зговорити за прийти навчання до мене, то вони можуть подумати, що вони втратять гроші.
Ну, окей, ви втратите гроші, але замість цього ви дізнаєтесь нову інформацію для себе, вивчите щось класне для себе, що ви ніколи не чули, не знали, не бачили, я так думаю, а ви тут дізнаєтесь про це. Ви знайдете класних друзів, от чесно, неймовірно крутих людей, з якими ви познайомитеся. Ви отримаєте просто, знову ж таки, крутезну підтримку в психологічному плані. Чесно, мені психолог <laughs> стільки не допоміг, як саме на цьому курсі. Це просто було вау, супер. Ну, тобто тут пальчики можна загинати дуже багато, але відношення між людьми, хорошими людьми, ніяких грошей не коштує. Абсолютно. Навіть якщо ви і не запустите свій бізнес, ну всяке ж може бути. Ми всі люди, ми це все розуміємо. Ви тут нічого не втратите. Абсолютно нічого. Ви більше втратите, я думаю, на продукти, бо багато хто там купує продукти, які в холодильнику спортилися, вони тоді то викидають у мусор і не звертають на це увагу абсолютно.
Також погоджуюсь, це величезні знання, і ще, звісно, що ці знання, вони якраз таки працюють на те, щоб потім приносити гроші, повертати.
Ну, звичайно. Навіть те ж навчання з Китаєм, його ж можна не обов'язково свій магазин відкривати. У нас є дівчата, які возять тепер товар під замовлення, байер. Це не свій магазин, але дівчинка просто отримує безмежне задоволення від цього, що вона робить. У нас вона не одна ж така.
Так.
Тобто для себе товари можна замовляти, знову ж таки. Це капець просто яка знижка. Я вже це розумію, знаю, бо я вже сама замовляла звідти товари. Там ж, коли ми приїхали в Китай, було досить холодно. І Катя мені дала свою куртку. Я ж там мені сходила в Шушкана, бо ж з собою, крім там кофти, легко нічого не брала. Мені ця куртка просто настільки зайшла, вона настільки класна, і я говорю Каті, ну, замовляй мені таку, я також хочу. Не встигла мені прийти до вильоту, але мені з доставкою куртка обійшлася в 2000 гривень. Я така думаю, а ну зайду, я гляну, скільки ж вона коштує в інтернеті. Переходжу елементарне пром, це першу сторінку, яку мені вибило, вона коштує 9999 гривень. От елементарна різниця. Навіть якщо не вийде зі своїм щось там, ну, бізнесом чи магазином, навіть наскільки можна економити чисто на товарах для себе.
Так.
А це бренд. Це бренд, це було, це Прада, ну не була вона в мене є. Ну, тобто ви подумайте, наскільки ви можете дешевше замовляти речі для себе.
Да. Можна стати постачальником для б'юті-мастера якогось, наприклад.
Звичайно, для будь-якої ніші. Мені здається, там все є.
Для інстаграм-магазину можна просто постукатись, де ви берете товар, давайте я буду вам постачальником. Просто будь-куди можна піти і працювати з цими знаннями.
Так.
Це величезний багаж знань. Розкажи свою точку Б зараз на сьогоднішній день в грошах.
Я скажу так, я з Китаєм зараз заробляю, і заробляю класно, і, до речі, класно ж економлю, ми вже це <laughs> побачили Прям чи я в плюсі, на сьогоднішній день я вам сказати не можу, бо пройшло все-таки дуже мало часу, всього скільки там, 4 місяці, як ми закінчили, а в мене була досить велика закупка товару, тобто все, що в мене буде в плюс, то я зараз скидаю в товар.
Мгм.
Ну, я не скажу, що я в мінус уходжу, скоріше я просто на етапі розвитку, не тільки одна сторінка, ну, в мене ж Інстаграм, і Телеграм, і Тікток, і кругом же ж треба щось показати, ну і ніша така особлива.
На ранніх, так, да. На ранніх етапах, звісно, що класно реінвестувати, того що коли ми на ранніх етапах витягуємо гроші з бізнесу і назад нічого, це буде складно. І такий магазин, звісно, що буде довше розвиватися. І класно, що ти якраз розумієш це і реінвестуєш. Це супер. Чи можеш сказати плюс-мінус в грошах, скільки зараз, от там на сьогоднішній місяць, приносить або дає оборот твій магазин?
Ну, я скажу так, на рівень зарплати, от таку зарплату, яка мала, наприклад, тут в готелі, я спокійно виходжу зараз в магазині. При тому, що я не ходжу на важку роботу по 8 годин в день. Я собі вдома на телефончику знімаю відео по факту.
Угу.
Ну, якщо, я знову ж таки говорю, будь-яка робота, вона важка робота, але якщо порівнювати з тією, то ця, звичайно ж, набагато легша і простіша, особливо для мене.
На ту суму, що ти заробляла в готелі, ти вже на неї вийшла.
Да, на ту суму, що я зараз заробляла в готелі, я вже вийшла.
Клас. Я дуже-дуже сильно за тебе рада. І я рада за те, що дійсно ти змінила цю професію, і тут просто в тебе дійсно є куди рости, куди розвиватися, і тут абсолютно немає ніякої стелі. Все залежить лише від нас, від нашої креативності, не боятись розробити ще один крок в свій страх.
Ну, мабуть, ще й отримати задоволення. Я кайфую від того, що я роблю, і це, мабуть, одне з головніших, коли тобі хочеться зранку просинатися, хочеться це робити, хочеться рухатись далі, коли ти знаходиш щось нове, хочеться розказати про це людям. Бо коли стаєш на ту роботу і такий зранку, блін, то як себе з ліжка згребти?
Угу.
Це знову ж треба там йти туди, бачити там когось. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, бо, на жаль, нас багато таких.
Мені здається, зараз будуть багато людей дивитися ось ці останні слова, котрі ти зараз сказала на рахунок роботи. Що би ти порадила от людям, котрі от дивляться того, що вони хочуть піти на навчання, але бояться. І вони от зараз на якраз таки от на цьому прийнятті рішення, піти чи не піти. Що можеш порадити, так як ти вже пройшла цей шлях?
100% піти. Це в першу чергу. Так як я говорила, ви не втрачаєте абсолютно нічого. Навіть це навчання, його з'єднувати, поєднувати з роботою, ну це дуже легко.
Єдно.
Бо коли я вчилася, я паралельно працювала. Я пішла з роботи вже після навчання, навіть після поїздки в Китай, це вже було, ну, тобто після-після. Мене абсолютно вистачало бігати 8 годин там, приходити, сідати, слухати ефіри.
Так.
І навіть я вам більше скажу, я бігла додому просто. Не то, що там, ой, якщо не встигну на 15 хвилин, нічого страшного. Я бігла на ефіри, Я пропустила всього один ефір за цих 3 місяці, бо я була хвора.
Клас.
Після ефіру у вас навіть оцієї втоми немає. Можливо, це заряджає саме ось ця команда, ти <laughs> і так далі. Хто боїться, що, наприклад, там буде після роботи втомлений і буде йому нудно, скучно, не бійтеся.
Так.
Це буде не так. Хто боїться, що він не буде встигати, теж не бійтеся, це не так. Справді дуже матеріал подається не просто от снігова ця куча і розгрібайтеся як хочете. Все потрошку, по частинках, по чуть-чуть, і є час в цьому розібратися.
Да.
Не важко абсолютно, зовсім.
Дуже тобі дякую. Це було неймовірно. Дякую тобі, що ти поділилася своїм досвідом, що ти поділилася історією. Дійсно класно і дуже-дуже сильно надихаюче. Хвилювалася трошки, працювала на складній роботі, потім пішла на навчання, потім ризикнула ще й поїхала в Китай. До речі, розкажи, тобі було складно прийняти це рішення полетіти в Китай на випускний?
Та, звісно, боже, для мене це просто окрема історія мого життя. По-перше, я ніколи на літаку не літала. Збиралися всі в столовці в Польщі, щоб в аеропорт їхати. Я вранці плакала із-за того, що я просто не могла до себе до кучі згребти в тому плані, що, ну, як, що мені робити зараз? От мені вже треба сідати.
То ти це робиш. Ти вже це робиш, ти вже в процесі.
Що мені? Да. І, типу, вже і назад? Ні.
Боже.
І вперед. <laughs> Ну, типу, страшно, капець було. Люди просто не знають цих дівчат, але це дівчата, які з нами летіли. Хтось біля мене сидів, перед телефоном сижу, держу тако телефона, говорю, типу, чоловіку, що все зараз буде, типу, все відключатися, я вже в літаку, а сама отако просто сльози течуть, я реву, я говорю, все добре, котику, все добре, я видержу, все хорошо. А сам я навіть зараз, ось, ну, може не видно, але мене зараз сльози від тих емоцій, які я згадую, що були там. І вона така мене за руку хап, каже, так, я тебе держу до руку, як ти захочеш сама, тоді відпустиш. Знову ж таки, лєва людина, покажіть мені, яка це зробить, яка просто скаже, все добре, ось моя рука, тримай мене за руку, коли тобі буде там уже нормально, ти мене відпустиш. І я просто трималася за цю руку, поки ми злітали, мене отаку всю колотило.
Ну, насправді я прям дуже сильно радуюсь, тому що це ще один крок в страх. І як класно, коли проходимо цей шлях, і ще проходимо дійсно от не самі. От ми самі ж збираємо, і ми самі створюємо те ком'юніті, що є навкруги нас. І наскільки класно, що воно в нас було і таке на навчання, а потім, коли ви ще самі зустрілися всі вживу, ви вже були без мене на цей момент, ви вже були знайомі дуже багато, так сказати, через зуми, але тут ви були самі, і все рівно наскільки була така важлива, цінна, крута і сильна підтримка один одного. І це вообще прям клас. Я сама дуже сильно надихаюся цією історією, коли ти мені вперше розповідала, що в Китаї по прильоту, це було вау.
Але, ну, це було круто. Це просто, ну, крутезні люди. Я буду ще і ще повторювати. І дякую Всесвіту і тобі, <laughs> що нас тут так разом все зібрали. Люди, ви круті. Якщо ви це будете дивитися, про це знайте.
Клас. Дуже тобі дякую, що ти поділилася своєю історією. Це реально дуже круто, дуже цінно. Впевнена, що багато людей побачать в тобі частинку себе, тому що всі ми чогось боїмося. Коли ми йдемо в розвиток, ми всі йдемо якраз таки в цей страх. І десь нас отак от труханить, ну нічого страшного. Зато потім ось такі от зміни, де ми сидимо і ділимося, як ми прийшли, і зараз ми маємо таку точку, де ми зараз стоїмо. Все, дуже дякую, що поділилася.
І тобі велике, велике, велике. Люблю, просто вау.
І я тебе дуже-дуже сильно люблю і бажаю тобі удачі і тільки вперед.
Дякую величезне. Спасибі.